Певна стратегія так у нас спостерігається щодо знищення російської економіки, і, в принципі, економісти е, говорять про те, що якби ну вже все, якби там все триває, е, тримається, якби і в бюджеті велика дір, діра. Так, а, а як, скажімо, довго все це може тримати до того, е, мається на увазі, коли гроші у Путіна закінчаться, чи це тут якби знайде він?
Ну, гроші вже закінчуються. Гроші явно закінчуються, тому що це можна бачити на озброєному оку. Це можна бачити по непрямих ознаках. Ну, наприклад, проблеми з податковими надходженнями є вже навіть в Ханти-Мансійському окрузі. Що таке Ханти-Мансійський округ? Це видобуток нафти, це основний, звідки видобувається нафта та газ. Там навіть проблеми. Бюджет Москви дефіцитний. Тобто це означає, що ці проблеми накопичуються і вони явно прогресують. У них в чому проблема, наприклад, нинішньої Росії, на відміну від Радянського Союзу? Радянському Союзу до останнього все рівно давали гроші. Захід давав гроші. Ну, у них там золото було, нафта все ж таки було. Було, що і, і це не, не врятувало Радянський Союз. Росії ж ніхто грошей не дає, навіть Китай не дає грошей. Вони там хотіли взяти у них, випустити цінні папери в юанях і, наприклад, продати на внутрішньому ринку, щоб отримати ресурс Китаю. Китай сказав ні, Мінфін сказав, Китаю не дає, тому що а, з різних причин, тому що Китай і нікому не дає так гроші. Він дає тільки товарні кредити, щоб щось будувати руками китайців і за рахунок обладнання, яке вони постачають. І у росіян, у росіян, якщо Україна ще буде продовжувати бити по ен пе зе, ці процеси будуть прискорюватись. Дивіться, там немає бензину, там немає, там по талонах видається, руйнуються внутрішні зв'язки всередині країни. Якщо Україна буде продовжувати бити по е, газогонах і нафтогонах, ну це економічна фактично дезінтеграція Російської Федерації. Один регіон не буде, регіони не, особливо бідні, яких все менше і менше ресурсу з центру приходить, вони будуть на межі колапсу знаходитися. І далі може повторитися історія з Радянським Союзом. Коли воно не буде, ми не так повинні мислити. Ми повинні собі поставити мету, так, як зробити так, щоб це швидше е, відбувалося. Тому що чи є у Путіна, ну, наприклад, якісь способи ще, ну, продовжити агонію, наприклад, на півроку? Є. Ну, наприклад, заморозити вклади населення під різними соусами. Не обов'язково, що ти не можеш зняти, там переведуть на довгостроковий депозит і все інше. Далі. А вони можуть запровадити карткову систему в Росії. Можуть. А, багато росіян будуть щасливі. Ну, тому що немає спекулянтів, ти отримав пайок, все добре. Далі, що вони хочуть зробити? Вони хочуть запровадити цифровий рубль.
щоб контролювати всі транзакції всіх росіян повністю. Вони хочуть це зробити. Тобто у них, в принципі, ресурси навіть за таких цін на нафту поки що є. Але якщо Україна вирішить два питання, два питання. Перше, порти Балтійського моря, щоб вони не експортували нафту, це, це важкий удар буде по них, від зовсім нафти. І Китай по сили Сибіру. А чого вони нафту туди експортують? У нас дозвіл хтось просив? Ні, не просив. Нам потрібно, щоб воно експортувалося? Ні. Чи будуть проти американців, якщо Україна почне бити по силу Сибіру? Та вони тільки за будуть там. Чому? Тому що американці не мають важелів тиску на Китай, щоб він припинив імпорт російської нафти. А Україна, та нам байдуже, нам, ми вдвох зайців будемо вбивати. Знищимо експорт і дамо зрозуміти американцям, що ми є, що ми є їхніми надійними союзниками, спеціалістами з дуже делікатних питань у майбутній війни США та Китаю. Тому що чого, от, чого не подобається американцям, що Китай імпортує російську нафту? Тому що це резервуар нафти під боком Китаю, який американці не контролюють, тому що воно йде по суходолу. Тому що всю іншу нафту Китай фактично імпортує по океану, який контролюють поки що Сполучені Штати Америки. А там е, кораблі охорони швидко можуть перетворитися в, в кораблі конвою, так, для того, щоб просто нафта не поступала в Китай. Тому тут такими категоріями повинно, потрібно мислити. Якщо Україна ще доб'є порти Балтійського моря, це ще мінус тридцять відсотків експорту росіян. Ну, у них просто катастрофа буде. І перехопитися немає, не, не, немає де перекредитуватися. Внутрішній ринок вже і так заповнений облігаціями внутрішнього, внутрішньої позики. Там викачувати ресурси все менше і менше можна. От, Китай не дає, Захід не дає. А хто їм ще дасть? Індуси рупіями? Так вони, <laughs> вони і так їм крутять руки, беруть нафту, тільки, тільки не дають можливість конвертувати вільно а, рупії безпосередньо в рубль. Ось, тому що їм цікаво, щоб вони залишали рупії безпосередньо в Індії і багато чого іншого. Тому від нас залежить. Перемога залежить виключно від нас з гарним результатом, який передбачає в тому числі кордони дев'яносто першого року.
Ви кажете про те, що Китай не дає, не дає, не дасть гроші Російській Федерації, але Путін їде чотириденним туди візитом. Тоді про що домовляться? Тому що Сі Цзіньпін говорив про те, що вони там з Росією будуть будувати новий світопорядок.
Ні, ну китайці вам таке розкажуть, знаєте, коли, що, коли, <laughs> коли хоче знайти. Коли бичка ведуть на убій, йому ж теж не розповідають, що буде попереду, да? А китайці вміють такими образами, знаєте, красивими робити. Ну, це ж Азія, вони вам багато чого розкажуть. От, а так, ну, дивитися на справи треба. Чи інвестує, наприклад, Китай в Росію? Ні, нічого фактично не інвестує. А, чи дає гроші? Ні, не дає ніяких грошей. А ось, викачуючи ресурси. Ні, якщо Путін приїде, скаже, віддаю Сибір, наприклад, вам в, в короткострокову оренду на років сто, то, звичайно, що Сі Цзіньпін взагалі не буде проти цього. Тому заради цього Путін може їздити куди завгодно, як завгодно, але це не вирішує його головне питання. І далі, ну добре, там ти й домовляйся, а ти з Україною домовився? Сі Цзіньпін. З Україною домовлялися? Ні, так а чого ти з Путіним розмовляєш? Треба, треба розуміти, що в трубопроводи, нафтопроводи повинні бути знищені. От наша мета. Наша мета – перемога на, у, у цій війні.
Трамп тим часом говорить про те, що якщо найближчим часом якби не вирішиться питання війни, то в нього є новий план. Ну, знову новий план, знову два тижні ми чуємо Тараса. Ну, я не знаю навіть, як на це реагувати, як навіть уже у вас запитувати про це, що ви думаєте з цього приводу.
Та ніяк, зброю продає, продає. Ну там а далі це ж його проблема, що е, дивіться, Трамп е, зна- знаходиться в більш залежній позиції від Європи та України в дійсності, ніж це було е, півроку тому. Чому? Тому що на Трампа тиснуть обставини, а не на нас. Нам продають зброю, нам це потрібно, а далі говори все, що завгодно. А чому? Тому що у нього передвиборча кампанія починається, а не у нас. Да? Це на нього, його там рве, в тому числі консервативна преса. Він виглядає як балаболка, а не Україна. Ні, проти Індії вони запровадили мита все ж таки. От вчора буквально з сьогоднішнього числа вони додаткові мита запровадили. Так що не треба думати, що він там просто балакає. Це, це спосіб, дивіться, це його спосіб ведення перемовин. Це спосіб створення ситуації, коли от ви говорите, я, Тарас, вже не знаю, що у вас запитувати. А от те саме, що і, і в Пекіні, і в, в Росії не знаєте, що чекати. Це створення, це от в перемовинах важливо створити ситуацію, коли твій опонент не знає, що від тебе чекати, особливо коли ти сильний. І це, і це, і, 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 і це, і це створює нестабільність. Вони не знають, що робити, а що чекати. І тому, а це далі проблеми Трампа. Ми, ми головні проблеми для себе вирішили.
Зброю продають, продають. Далі може балакати, виходити з мирних перемовин і все інше. Нам вже байдуже, що тут повинно бути. Тому що е, ніхто не компостує мозок щодо ударів по території Росії і так далі. Але тут ще одна, один момент є. Трамп особисто вже настільки вклався в історію припинення війни Росії та України, що так просто цю історію він покинути вже не може. Він вже залежний більше, більше від Зеленського, наприклад, ніж Зеленський від нього. Коли він там щось починає говорити про Зеленського, щось там таке, що йому подобається, не подобається, це вже не має значення. Тому що, тому що час тут, тут час працює проти Трампа. І на нього тиснуть обставини. За ним же ще запровадження санкцій проти Росії, не будемо забувати. Це він же виглядає як е, е, людина, яка не дотримується слова. Так що чим більше він таке говорить, тим більше він дійсності грузне в цьому питанні. І це означає, що йому треба буде загострювати це, показувати конкретні кроки, які пов'язані з Росією, з Індією та іншими країнами. Так що нехай говорить. Це ж він не, не нам говорить, це американським виборцям, так він перед ними буде звітувати. У нас головне, гроші на зброю є? Є. Американці продають? Продають. Не компостують мозок щодо ударів по нафтогазовій інфраструктурі, як Байден. Не компостують. Так і все, що вам ще треба.
Тобто, коли Віткофф говорить, що війну вони хочуть завершити до кінця цього року, або там, що кажуть, де, за рік, так, це вони також для свого виборця вже говорять, виправдовують ось ці.
Угу. Угу. Ну да, вони, Трамп вже обіцяв закінчити війну. <laughs> Трамп вже обіцяв закінчити війну за двадцять чотири години.
Так.
От нехай тепер і не розповідає, як ти це робиш. Ні, ну Віткофф там е, буде багато чого говорити. Ну, вага Віткоффа не така, ну вона знизилась теж е, за півроку. Те, що він там якісь фантастичні історії розповідає, що там Москва на щось готова, на якісь перемовини, так це ж, це знов таки не наша проблема, а проблема конкретна а, Трампа, який взяв Віткоффа, який, а, звичайно, я ж говорю, я підозрюю, що, ну, я дивлюся просто в біографію цієї людини і розумію, що ця людина, ну, точно, а, ну, мільйонів сто у, у росіян точно могла, точно міг не взяти, да? Тому що росіяни ніколи нікому хабарі, звичайно, не давали, так? А ось, тим більше там є зв'язки там із Блаватником, у нього все інше. Ну, нехай говорить, нехай говорить там про якісь фантастичні історії. Наше завдання – розбивати ен пе зе і нафтогазову інфраструктуру Росії. Тоді всі ці мирні плани будуть реалізовуватись тільки не так, як говорить Віткофф. Вони будуть реалізовуватись так, що просто е, обвалиться тил російський. На, на, на що ми повинні в першу чергу робити. Тоді там буде нема з ким розмовляти, тоді що, точніше так. Невідомо, з якою частиною Росії треба буде розмовляти про мирні перемовини, так, щоб, щоб так вони виводили швидше війська, щоб їх не чіпали.
Тому що, о, тому що ми повинні на цьому концентруватися. Час працює проти Путіна і час працює проти Трампа. І він, як досвідчений перемовник, він знає, що коли на тебе час, фактор часу працює, ти в залежній позиції знаходишся, а не Україна, ані Європа. Вони в залежній позиції, тому що Трамп самим фактом спілкуванням з Путіним на Алясці зайшов в ці перемовини з, з більш слабкою позицією, ніж, наприклад, у України і у Є С. І тому, ну, нехай говорять далі, це ж не наша проблема. Головне, щоб не плутались під ногами, коли Україна стріляє по території Росії. Це гол-, це головне.
Але Єрмак і Умєров їдуть до США і будуть зустрічатися з Уіткофом. Пишуть, що будуть говорити про гарантії безпеки.
Правильно. Ні, давайте розрізняти позицію української влади. Вони ж люди дипломатичні. Це я ж не дипломат, я можу розповісти, як є. Да? А вони ж теж будуть говорити правильні слова, як класно все це робиться, дайте більше грошей, давайте більше зброї. Зеленський чесно буде дивитися в очі Трампу і говорити, що я дуже хочу зустрічатися з Путіним, розуміючи, що, звичайно, що, <laughs> що, розуміючи, що ніякої зустрічі не буде. Це все називається дипломатія, так? І це дозволяє нам створювати теж важіль тиску на Трампа. Кажуть, ну, ми хочемо зустрічатися з Путіним, він же не приїжджає, да? От не приїжджає, і тому він же ж, він же ж не нас не поважає. Він кого не поважає? Вас, Дональд Фредович, вас не поважає. А ми не можемо цього терпіти, так? От вчора на вашу честь роздовбали пару ен пе зе. Ось, от так оце працює. От як, як Путін, дивіться, як Путін маніпулює а, Трампом. Він знає його слабку частину, це маніпуляція цим марнославством. А це дуже тонка маніпуляція, тому що її не завжди можна вирахувати. Вона, знаєте, така працює, як солодка патока. Ти от, от в тебе входить отрута, а ти не відчуваєш, що це отрута. Якщо нам маніпуляцію, наприклад, почуттям провини можна ще якось відчути, якщо вона ще грубо зроблена в перемовинах, то от коли лестощі йдуть, ой, ну це так, знаєте, важко втримати, щоб не, не поплисти. А так і тут, тому Єрмак їздить, правильно, Умеров їздить, так, давайте гарантії безпеки, тому що те, що я бачу, якісь там проекти, там вже з'являються якісь раціональні речі. Гроші, в першу чергу. Все ж гроші впираються. Чи будете ви фінансувати українську армію, українське В П К та багато чого іншого. От що нас повинно цікавити. А все інше, то вже росіяни винуваті. Наше завдання е, е, довбати, довбати, ще раз довбати, нищити їхню нафтогазову інфраструктуру. А там скоро зима, холоди. А ти, вибачте, без, без цього, на, на холоді якось і про війну не дуже до-, добре думається для е, тих людей, які будуть мерзнути е, Якщо Україні вдасться остаточно дезінтегрувати ці нафтогони та газогони, особливо якщо це йдеться про Москву та Петербург.
Ви кажете, що більше якісь раціональні вже речі з'являються в контексті гарантій безпеки. Ну, багато пропозицій якихось лунають, але, в принципі, от, ну, окрім грошей, що ви маєте на увазі?
Ну, давайте почнемо з того, що єдиною гарантією безпеки України є виключно українська армія, виробництво власної зброї, наявність ракет.
Так.
І нам потрібно в першу чергу гроші на фінансування нашого В П К і все інше. Тому що ці казки, що приїдуть зараз європейські солдати, які будуть е, е, цим гарантами безпеки, це просто смішно. Приїхати і сказати, що які будуть знаходити десь на заході України, розповідати, що це гарантії безпеки. Ні, нам потрібні солдати, які готові до а, прямого зіткнення з російською армією. А це точно не європейці. Це вихідці з Латинської Америки, з Африки і все інше, які можуть бути частиною е, іноземного легіону, наприклад, так? Але це просто коштує грошей. Все інше нам не потрібно. Навіщо нам тут, знаєте, хто, коли там говорять, ми будемо вчити українську армію і все інше. Чого ви тут вчити, кого тут збираєтесь там, да? Сидіти в Ужгороді чогось вчити? Е, ну, теоретично, там контингент може бути з цього, з цікавий для України, наприклад, е, е, з ядерних країн, наприклад, британські, французькі. А чи, чи будуть вони давати, теж питання. Зовсім так, це якби американці були. Але все інше то фантастичні історії. Європейці теж хитро зроблені. Нічого не хочуть робити, платити нічого не хочуть, давайте все будуть американці. Американці сказали, ні, так не буде, тепер ви за все будете відповідати. Ми готові там стратегічну там розвідку давати, зброю вам продавати.
Мгм.
Будь ласка, тепер ви е, е, сідайте на цю, на... Ми вам не банкомат, банкомат тепер ви, а ми будемо продавати вам зброю.